Ось дилема, з якою стикається кожен, хто колись хвороб, отримував травми, був вагітним або просто проходивши плановий огляд. Ваш лікар має кваліфікацію та медичні знання. Ви маєте своє тіло. Хто з вас двох знає більше про ті, що відбувається в цьому тілі? Лікарі, здобільшого, чудовиська. Вони розумні, досвідчені та готові піклуватися про вас у складній системі охорони здоров'я. Однак у цій складній системі є багато інших пацієнтів, які також потребують уваги. Крім того, що лікарі зайняті, вони не можуть чарівним чином знати, що ви відчуєте або думаєте. Ваше завдання точно описати свої симптоми, побоювання та цілі лікування, а їхнє – слухати та сприймати вас серйозно. Якщо медичний працівник вас не слухає, у вас є варіанти. Ось як відстоювати свої інтереси у лікаря. Обирайте лікаря обдумано. Звичайно, це може бути складно, оскільки ваша страховка може дозволити вам звертатися лише до співного лікаря. Але якщо у вас є вибір і проблема не є життєво безпечною, варто знати годину, щоб дослідити потенційного лікаря. Мої клієнти були найщасливішими, коли працювали з лікарем, який поділ їхні цінності. Таким чином пацієнтові доводилося менше відстоювати свої інтереси під час прийому, що може бути стресовим, розповіла Сузанна, колишня доула з Брукліна, яка не назвала своє прізвище. Є кількість сайтів, які можуть допомогти. Уявіть Rate My Professor чи Yelp, але для людей, які виписують вам ліки, дають направлення чи лікують переломи. Health Grades, Doctor Reviews та Rate MDS дозволяють пацієнтам залишати відгуки про лікарів. Якщо ви записуєтеся на прийом через ZocDoc, ви також можете читати та залишати відгуки там. Як і з будь-якими відгуками, пам'ятайте, ваш досвід може відрізнятись. Немає гарантії, що людина, яка залишилася захоплений відгук, не є дочкою лікаря, а тієї, хто критикує, його давнім ворогом. Також варто зателефонувати в лікарню та задати кількість питань. Ви маєте повне право з'ясовувати, чи відповідають цінності та загальна атмосфера закладення вашим очікуванням, і знати місце, де ви відчуєте комфортно. Змініть лікаря, якщо вам не подобається нинішній. Якщо ви несподівано опинилися в реабілітації або лікар, якого ви знайшли, виявився не дуже приємним у спілкуванні, ви маєте повне право змінити лікаря. Це може вимагати багато зусиль спочатку, але згодом буде легше, сказала Сузанна. Енні, 22-річна соціальна терапевтка, яка також не назвала своє прізвище, погодилася. Колишня студентка-спортсменка розповіла про чисельні травми коліна, які вона отримала, граючись у лакрос. Після іншої травми я знову звернулась до свого першого хірурга через відчуття клацання в коліні.
Я вже раніше рвала зв'язки, тому знала це відчуття і була впевнена, що знову їх порвала. Коли я прийшла, лікар зігнув моє коліно і сказавши, що все гаразд. Я сказала йому, що зв'язки порвані, але він наполягав, що все добре, і сказавши, що нічого не може зробити. Коли я попросила магнітно-резонансна томографія, але отримала відмову, він запитав, більше має психологічний аспект. Ви не думали звернутися до психіатра? Я негайно пішла і записалася до іншого лікаря. Через 3 дні я зробила магнітно-резонансна томографія, і мені сказали, що меніск порваний і потрібна операція з установкою гачка, згадала вона. Якби Енні не знайшла другу думку і не підтвердила розрив меніска, вона могла б зіткнутися з сильним болем, проблемами з рухливістю та більшою складною операцією згодом. Розумійте, коли варто довіряти собі. Усе це не означає, що завжди можна знайти іншого лікаря чи провести додаткові дослідження. Якщо ви живете в маленькому місті чи маєте рідкий діагноз, можливо, вам доведеться працювати з тим, що є. Якщо ви не можете змінити лікаря, пам'ятайте, ця людина працює на вас. Хоч і в лікарсько-пацієнтських відносинах є певна динаміка влади, наприклад, коли ви чекаєте лікаря 5 хвилин у кабіні, вони тут, щоб дбати про вас, і ваш комфорт має бути їхнім пріоритетом. Пам'ятаючи про це, ви можете відновити баланс і згадати про свою роль у цій ситуації, сказала Сузанна. Вона порадувала записувати свої питання, коментарі та побиття перед візитом, оскільки синдром білого халату справді існує, і легко забути, про що ви хотіли поговорити. Робіть ноти під час прийому або, якщо лікар дозволяє і це дозволено законом, записуйте розмову, щоб потім точно згадати, що і як було сказано. Якщо лікар розмовляє вам у ліках чи аналізах, попросіть чітко зафіксувати це в медичній карті, щоб майбутні лікарі знали про це. Енні додала: моя порада – завжди слухати своє тіло, бо ніхто не знає його краще за вас. Якщо ви впевнені, що щось не так, не зупиняйтеся, доки не знайдете відповідь. Згадайте слова Сузанні, лікар працює на вас. Не соромтесь чи біться говорити. Робіть це впевнено, але ввічливо. Ваша мета – співпрацювати, щоб знайти причину симптомів або розробити план лікування, який вам підходить і можливий для лікаря. Це станеться лише тоді, коли ви криведаве будете спілкуватися.
Ви важливі у цій ситуації та завжди. Не забувайте про це. Сузанна також дала чудову пораду для лікарів, які можуть дивитися це відео, тому завершимо її словами, ставши до лікарсько-пацієнтських відносин як до людських. Слухайте та будьте співчутливими. Усвідомлюйте попередження, які ви приносите у свою практику. Переконайтеся, що смороду не впливають на лікування. Найповажніше слухайте тих, хто найбільш маргіналізований. Кожен пацієнт – експерт у своєму тілі. На перетині знань пацієнта про своє тіло та вашої медичної експертизи можливе якісне лікування.